Незважаючи на загострену ситуацію в Донецькій області, різні благодійні організації та волонтери не припиняють допомагати мешканцям. Благодійники розуміють, наскільки їх підтримка допомагає людям вижити в реаліях сьогодення. Так, нещодавно гуманітарний вантаж надійшов для мешканців одного з районів Покровська.
Ну, мы вот приехали с Бахмута в двадцать втором году, вот, и довольно-таки неплохо, особенно первое время, осуществление вот этих вот гуманитарных заездов сюда помогало нам выжить. А так вообще это мероприятия, которые очень-очень помогают выжить не только э, людям самого-самого, так сказать, нищего, можно сказать, слоя населения, ну и, и шахтерам и так далее. Хочется сказать большое спасибо. У нас все время неспокойно, тем не менее, люди сюда пробиваются, пробираются и каким-то образом помогают нам выжить. Хотя уже тридцать километров с чем-то у нас до линии фронта.
Конечно, хорошо. Конечно, хорошо. Какая-то есть помощь. Спасибо за то, что дают.
Спасибо за гуманітарку, от, що нас не забувають. От, в таке время. Боже, стріляють без кінця. Коли вже це прекратиться?
Це дуже добре. Усім допомагають, молодці. Волонтери — це супер люди.
Ну, конечно, помогает. Э, И мука, и все, и крупы, все, все идет в ход. Каждый месяц, вот три дня тут стоят, так что можно успеть все сделать. Получить вовремя все. Все получают, я думаю. Все успевают просто.
За словами благодійників, це не остання видача гуманітарної допомоги у Покровську. Різні благодійні організації та волонтери не припиняють своєї роботи, аби допомагати людям, які цього потребують.